Чат джі пі ті пропонує назвати це завдання Тауренська пивоварня. Поїхали. Тауренська пивоварня. А під сувієм швидкості це просто буде якась це. Вони, вони просто полетять? Чат, дивіться, я натискаю сувій швидкості. Ні, ну це все, це максимальна швидкість в грі, чат. Це максимальна швидкість в грі, чат. <laughs> Просто. О. Так, проти андеда. Ні, текстури чисто класик. Такі ялиночки і на звичайній графіці. Чат, як вам взагалі класик ейч ді графіка? Я вже так привик до неї.
Can't build there.
Дуже гарно виглядає, як на мене. Валентин, а є різниця, кого першого брати, Таурена чи панду? Типу, я можу взяти першого Таурена, а потім панду? Чи треба брати панду і Таурена? Чи тут якби послідовність не має значення? Чат, хто чекав сьогодні реквестик за Орду?
Work complete.
Граємо за цю фракцію.
Work complete.
Сьогодні в нас вже були і ельфи, і Альянс, і неживі. Зараз граємо за Орду. Останній на сьогодні реквестик. Фу. Добре, Валентин, я зрозумів.
Work complete.
Беру Таурена першого. Ну, тому що, якщо брати Таурена, то він скоріше вийде і зразу піде зелену точку брати, бо то па- за пандою треба ще йти. Плюс Тауренчика підкачаємо трохи для аури. Щоб у нього була аура швидкості. Когі каже панду брати, а все, вже пізно.
Ой, а це ж чисто така комба, щоб ламати будівлі.
Work complete.
Боже, як він тою хвилею закидує. Правда, мани вже нема, але ми ніби темпуємо. Намагаємося швиденько точку забрати. Так, є одненька. Йдемо наступну брати. Чатик, ну тут, мабуть, мас наїзників треба робити. Багато нюків хочеться побачити. Хвиля плюс вогонь.
Work complete.
Ну, взагалі це таке комбо, чисто, щоб будівлі руйнувати. Але можна і війська, якщо там в опонента щось він таке цікаве побудує. А там андед, та? Ну, спочатку прокачуємося до третього. Карта велика. Можливо, опонент базу там вже поставив. Теж треба теж розвідку дати. Бо я так без розвідки почав. Ну, мінуси Таурена в тому, що це все-таки такий танк-саппорт більше, та за, орк... за орків, коли граєш, хочеться, типу, майстра мечів. Майстер мечів найсильніший герой.
We need more gold. Can't build there.
Так, ставимо тут Макдональдс. Відкриваємося тут пара-па-па-па. Так. Зараз буде третій. Чат, думаю, то там знов жук буде.
We need more gold.
Ну, не схоже, що в нього база.
We're under attack.
Скелетик прийшов. Добре, я повертаюся ліку... до лікування. Так, що тут у нас? Тут таке враження, що він теж третій рівень буде брати. Ми вже можемо виходити в центр за пандою.
Upgrade complete.
Підлікуюсь, беру хвилю. І зараз панду візьму. Підемо панду качати.
Work complete.
Так. Опонента щось не бачу. Так, є пандаринський. Ага, ось він тут там. Роблю грейд на рубак. Панда є друга.
Work complete. We need
Роблю грейдик на Т три. Тауренчик на розвідці.
research complete.
Так, він десь тут. Ну, де бити моїх робітників? Так, є перший нюк.
Can't build there. We're under attack. We need more lumber.
Ну, йому би бажано тут телепортуватись, там.
Так, регенимося. Я би навіть сказав, що подвійну баночку мани треба взяти. Сувій швидкості бажано. І хілочка. Все. Ідемо ще підкачаємо героїв наших. Тут економіка пре. Та що, я думаю, що ми якихось шаманів побудуємо. І панда з Тауреном під блискавками зайдуть.
Upgrade complete. We're under attack!
Чатик, що думаєте? Дивно, що якийсь anti-air ще потрібно. Що ж там будуть дестроєри.
Work complete.
Так, Scroll of the Beast. О, дракони. Ну, тоді треба. Тоді треба підривничків буде робити. Дракончики, чат. Давно проти мене так не грали. Потужна стратегія. Так, відманюємо голема, щоб він не, кас... не давав касти.
We're under attack! We're under attack!
Ой, оточувати його не треба було.
Our town is under attack!
Так, у мене тут три герої прийшли.
Work complete. We're under attack! Work complete. We're under attack! Can't build there. Can't build there. Can't build there.
Ой-ой-ой.
Not enough mana. Research complete.
О, nice. Чат, якщо там зараз дракони прилетять, треба якби більше тролів будувати.
Work complete.
Так, якщо купити нашим героям по черевику,
Research complete.
вони будуть капець які швидкі. Фух.
Research complete.
Боже.
Inventory is full.
То в мене герої ганяють тепер.
We're under attack!
Так, єдине, що... Т П купити. Думаєте, у нього багато драконів?
We're under attack! Work complete.
О, Legion of Doom, боже! Чат, які в мене швидкі герої! З черевиками, з двома аурами. Ви подивіться, як вони літають! Чат! <laughs> Як вони літають! Це капець якийсь, чат. У мене герої просто реактивні стали. О, а під сувієм швидкості це просто буде якась це. Вони, вони просто полетять? Чат, дивіться, я натискаю сувій швидкості. Ні, ну це все, це максимальна швидкість в грі, чат. Це максимальна швидкість в грі, чат. <laughs> Просто. О, скільки драконів.
We're under attack!
Чат, дивіться. Вони просто щезли. Добре, робимо телепорт, зараз буде фіналочка.
Build more burrows. Inventory is full.
Все, поїхала. Поїхала.
Work complete.
Десь ж ми його наздоганяємо, ні? О, як сповільнення класно кинули на цього. На драконів. Ну, ліча не змело. Але може зараз з другої спробуємо?
Not enough mana.
Бо ж мене олень заблокував, чат, це навіть не смішно.
Not enough mana. We're under attack!
Навіть не смішно, що мене олень заблокував.
Can't build there. Can't build there. Our gold mine is running low.
Так, ну чекаємо на нових драконів.
We need more gold.
Чекаємо на нових драконів. Взагалі, в мене реактивні герої.
Work complete. Work, Work complete. Work complete.
Можна збігати до нього. На телепортиках суто.
Inventory is full.
<laughs> Просто здули. Чат, просто здули.
We're under attack! We're under attack! Work complete.
Так, регенимося.
Our gold mine has collapsed.
Та я думаю, чат можна йти вперед. Як здуло. Чат, красиво. Дуже красива гра. шість шість герої. Коротше, все як просив е, Валентин. Чат. Дуже гарна гра вийшла. Дуже гарна гра вийшла. Така комба потужна. Ну, опоненту теж респект. Прикольно вирішив е, побудувати. Вирішив побудувати драконів. Але тут просто максимальна швидкість. Як вони бігають, чат, це капець. Це максимальна швидкість в грі. Просто якісь месники, а не герої. О, чатик. Ну, потужна була гра.
Докачали героїв до шість шість, таке дуже рідко буває. Це прямо така рідкісна гра. Дав- давно не качав героїв до шість шість. Як правило, тільки одного героя встигаю за гру прокачати до шостого, тут два герої. Ще й була крута фіналочка. Ліч ніяк не міг е, <laughs> попасти під цю струю вогняну. На low H P там тікав.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.